Аварія з політичним присмаком сталася на розі вулиць Героїв Майдану та Щербанюка. Чоловік у масці, керуючи автомобілем ВАЗ, на швидкості в'їхав у «Тойоту».
Я выезжаю сюда, вот где моя машина здесь стояла, этот клоун вылетает и бьет меня в заднее крыло.
Винуватець Д Т П намагався покинути місце аварії. Коли ж його затримали очевидці, почав погрожувати, називаючись членом правого сектора. Свідки кажуть, від чоловіка на декілька метрів тхнуло алкоголем.
Полнейшее. И, по-моему, не только опьянение. Потому что даже пьяный человек вот такие вещи вытворять не может. Кидался он и плевался, и на, вот на ГАИ, и машину им бил.
Правоохоронцям довелося прикувати неадекватного водія до тротуарної огорожі. Втім, від цього агресія у нього не зменшилася. Правоохоронці так і не змогли дізнатися, куди прямував чоловік з огляду на його стан. Проте після того, як він скоїв аварію, його маршрут кардинально змінився.
На вулицю Миколаївську освічуємо, лікар дає заключення, складаємо протокол по факту дорожньо-транспортної пригоди, по факту керування в нетверезому стані.
Буковинський же правий сектор приналежність кермувальника у балаклаві до своїх лав заперечує.
Людина не наша, неадекватна. Правий сектор давним-давно зняв маски. Ми не ховаємо обличчя. Люди, які пробують і надалі використовувати нашу чесну назву, ну, як мінімум, це для них може дуже погано закінчитися.
Втім, для цього водія історія з нетверезою поїздкою містом вже закінчилася погано. Його чекає суд і, скоріш за все, позбавлення права на керування транспортними засобами на декілька років.